Інтерв'ю для громадського, беремо інтерв'ю у викладача коледжу. Так?
Так.
Представтесь, будь ласка.
Кореняк Ольга Вікторівна.
Ольга Вікторівна, ви сьогодні були присутні на дебатах. Хочеться, щоб телеглядачі побачили точку зору людей з залу. Чи вам сподобався цей процес? Було цікаво, не цікаво, які висновки ви зробили і так далі. Ну, ваша думка.
Ну, по-перше, було дуже цікаво. Процес дуже сподобався. Чому? По-перше, це вчить мисленню, мисленню незалежному і вмінню спілкуватися. Спілкуватися і, окрім того, у вмінні спілкуватися, звичайно, толерантності. Тобто вислуховувати думку опонента, робити свої зауваження, робити свої висновки. Одним словом, з кожним, з кожним новим, новою, з кожною новою зустріччю, да, дебати стають цікавішими. І студенти, найголовніше, студенти стають розкутіші і у своїх висловах е, опираються на і власні думки, і, звичайно ж, відчувається, що вони оперують і фактами.
Угу.
Тобто додатково ще цікаву інформацію шукають і нею користуються. Це дуже і дуже приємно, що, звичайно ж, у дебатах приймають участь, хоча прозвучало як зауваження, що представники, вже дорослі представники, які мають і освіту відповідно, да, і відповідно мають і досвід більший життєвий. Але я думаю, що це навпаки дуже великий позитив, тому що це дає можливість і нашим студентам, як то кажуть, поштовх подальшому розвитку і ще додатковий інтерес додає і навіть зі сторони залу, саме участь, саме участь старшого покоління.
Ну, я так розумію, наступні дебати ви теж будете присутні. Вам сподобалось?
З задоволенням.
Добре, дякую вам за інтерв'ю. Доброго дня. Ми сьогодні беремо і ще одне інтерв'ю у людини з залу. Це виклад... черговий викладач коледжу. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Панасюк Таїсія Іванівна.
Угу. І...
Я вже не на перших В оксфордських дебатах бачу демократизацію ось нашого молодого покоління, яке стало висловлювати свою думку зважено, логічно, послідовно, причому незважаючи ні на ніякі авторитети. І я думаю, що це найбільше цінне, бо як би це, мабуть, гучно не звучало, но за оцими дітьми, які сидять в залі, за ними майбутнє. І ще я хочу приєднатись до Ольги Вікторівни. Мені дуже подобається і велику подяку хочу висловити тим громадським діячам, які приходять до нас на ці оксфордські дебати, бо саме спілкуючись з ними, наші діти стають кращими, наглішими в кращому розумінні цього слова, здатними не зважати на авторитети. І вам, Михайло, не знаю, як ваші <laughs> по батькові, особливу, особливу подяку я хочу винести, бо я бачу, як наші студенти змінились.
Батькович.
І Д'яков, який сьогодні виступав, це результат і спілкування теж із вами. Ну і велике спасибі хочеться сказати Вадиму Івановичу, що він знайшов час, до нас прийшов, виступив теж досить розумно, як високоосвічена людина, і справив велике враження.
Угу.
Велика подяка всім учасникам, представникам засобів масової інформації і гуртовій Альоні, теж не пам'ятаю її, <laughs> як по батькові, і представник Світловодськ інфо. Всі виступи були доречними, продуманими.
Скажіть, пересічному глядачу, який не був присутній на цих заходах, от ваша думка, скажіть, що дають ці дебати, які навички дають, що, що набувають люди, прийнявши участь в цих дебатах?
Ми, в принципі, почали ось оцей проєкт проведення оксфордських дебатів якраз для того, не для того, щоб просто провести, а для того, щоб певні студенти набули певних навичок, якраз навичок спілкування, навичок диспуту, навичок толерантно відстоювати свою думку, навичок логічно висловлюватись. Ну і, звичайно, нави-, основної, основне, основної навички – це бути активним учасником громадського життя. Бо, мабуть, багато негативу, що в нас є в державі, воно від нас залежить, оскільки ми по натурі нація пасивна. Так ось мені б хотілося, я думаю, що наші оксфордські дебати цьому допомагають, щоб ми виховали покоління з новими якимись якостями.
Спілкуючись з студентами, я бачу, що аудиторія не менша, навпаки, навіть зростає. Кожного разу в залі все більше і більше студентів, які уважно, я бачу, приймають участь тим, що хоча б слухають і роблять висновки. Як ви вважаєте, з точки зору глядача, що може отримати глядач і пересічний глядач, який захоче завітати до коледжу, що він може отримати, Ну, прийшовши сюди на, на цей захід?
Ну, ми, ми запрошуємо всіх, ми зовсім відкриті.
Угу.
Всіх старшокласників, всіх, кого молодь, яку цікавлять ось дані проблеми, проблеми нашого суспільства, ми запрошуємо до нас, ми всім будемо раді.
Угу.
Навіть якщо просто бути присутнім в залі, хочеш ти того чи не хочеш, але ти втягуєшся в ось цю дискусію. І сьогодні в нас сиділи студенти першого курсу, які, в принципі, мені здається, перший раз прийшли на засідання. І спочатку їм наче було то і не цікаво, але потім вони почали приймати участь, слухати. Я думаю, що це корисно.
Угу. Угу. Дякую вам за інтерв'ю.
Будь ласка.
Всього доброго, успіхів вам. І так виходить, що ми коментарі беремо сьогодні <laughs> у викладацького складу, який був присутній в залі. Ну, я всім задаю одне і те ж саме питання. Ваші емоції, ваш настрій після цих дебатів, ваші думки, відчуття.
Ну, почну з того, що я викладаю суспільні дисципліни, людина і світ, філософія і соціологія. І, зокрема, мені дуже подобається така форма роботи, що вона спонукає дітей до пізнання не тільки, ну, практичної інформації, тобто тих професійних навичок, які їм потрібні в їхній майбутній професії, але саме ті, тих знань, які впливають на формування свідомості. Так? І я вважаю, що, ну, проблема українського суспільства полягає в тому, що а, досить низький рівень активності, досить низький рівень свідомості, так, відносно. І я думаю, що треба працювати саме над підвищенням цього рівня з молоддю. Ну і саме така форма роботи, вона спонукає до пізнання нового, так, вона спонукає до усвідомленого пізнання. Ну, я думаю, що це є дуже важливо.
Угу. Дякую. Позитивність цього процесу, як ви думаєте, яким чином можна поширити, популяризувати ці, це, цей суспільний процес? Я думаю, він досить такий простий і призводить до дуже глобальних результатів. Ми бачимо по результатам тих людей, які приймають участь. Яким чином, вважаєте, можна залучити до цього процесу більшість людей?
Ну, по-перше, я не тільки викладач, я ще й мама одного з учасників дебатів. І я бачу, що е, ну, позитивні зміни відбуваються, і моя дитина починає говорити краще і переконливіше. І в цих дебатах вже намагалася задавати питання і відповідати на ці питання, що е, дуже радує.
Дуже позитивно.
Да, дуже позитивно, тому що в перших дебатах він взагалі тікав від питань, і я така би... А сьогодні вже намагався давати відповідь, так?
Супер.
Ну, а з точки зору, ну, як вийти, я як зрозуміла, як вийти за межі коледжу, да, так, поширити в суспільстві.
Ну, да, поширити в суспільстві можливо.
Ну, я думаю, що, по-перше, звичайно, що засоби масової інформації ось мають надавати ось цю інформацію про такі е, заходи, які відбуваються. Ну, а по-друге, я думаю, що може бути якісь бути виїзні засідання дебатів, так, які можуть проходити, припустимо, Між студентами нашого коледжу, учасниками нашого клубу і, припустимо, командою, яка сформована там за межами, тобто це можуть бути старшокласники, це можуть бути, припустимо, ну, люди, які займаються якоюсь певною професією, дорослі люди.
Угу. Угу.
Я думаю, це буде цікаво як би всім.
Скажіть, от дуже часто, о, я не на всіх дебатах був присутній, е, дуже часто ви приймаєте сторону, і навіть виступали, і ваші виступи досить обґрунтовані, серйозні е, і мають такий авторитет, е, я так розумію, у слухачів. Скажіть, чи е, мали б бажання викладачі коледжу зі студентами посперечатися?
Ну, я думаю, мені здається, що так. Я була б, мені б дуже було цікаво брати участь в дебатах, але для мене є важливим те, що, ну, как би, от, навіть своєю участю я намагаюся продемонструвати і довести студентам про те, що отакі суспільні дисципліни, як там соціологія, філософія, культурологія, історія, вони сприяють саме формуванню особистості, так, і формуванню тих знань, за допомогою яких можна, ну, відстояти власну точку зору, не тільки сформувати, да, ну, кожен з нас має власну точку зору, а саме за допомогою тих знань, які, я сподіваюся, студенти отримують, можна ще й відстоювати, аргументовано відстоювати власну точку зору. Для мене це є дуже важливо.
Дякуємо за вашу підтримку, дякуємо за інтерв'ю, всіляких успіхів, всього доброго.
Спасибо, спасибо вам.